Гай-Гай. Жив собі бідний чоловік. Мав одного сина, статечного й робітного хлопця. І чоловік любив працювати. Але бідність не могли осилити і жили у скруті. Гей, няню, доста! Піду я в світ і будете видіти, що знайду ліпшу долю. Добре, сину, йди. І хлопець зібрався в далеку дорогу. Батько провів його аж поза готар, а там починався велике лісище. Попрощався чоловік із сином і тяжко зітхнув. Та чи увижу ще тебе? Гай-гай! Як вимовив це слово, з'явився коло нього якийсь чоловік. Чорний, чорний і страшно паскудний. Озвався: Я тут. А ми не кликали тебе, сказав батько хлопця. Я не глухий, чув, як ти вигукнув гай-гай. То зі своїм сином я прощався, гай-гай, кажу, чи не увижу я ще тебе, сину, за свого життя. Пробач, говорить на те чорний, сталася помилка. Але щоб знав, я керівник усіх нечистих сил і звуть мене Гай-Гай. Коли ти вимовив це слово, я подумав, що ти мене кличеш. І хоче йти геть. Та повернувся і спитав бідного. А куди ти виряжаєш сина, що аж сюди прийшов з ним прощатися? Йде у світ служити, бо вдома така скрута, що далі не можемо дати собі ради. А чи пустиш сина служити до мене? Тяжкої роботи він мати не буде, але біду відігнати годен. Можете забагатіти. Батько налякався. До проводиря нечистої сили відпустити єдиного сина. Але тут сам хлопець втрутився у бесіду. Я, няню, беруся.
Гай-Гай поплескав його по плечу. Такого мені легіня і треба. Я зроблю з нього царя. А ти, старий, щоб не знав біди, візьми оці гроші. І дав біднякові мішок золота. Чорний із хлопцем за хвилину щез. А чоловік, зажурений, вернувся додому. Та чого сумувати? Жити вже є що, з голоду не вмре. А що сталося із сином? Гай-Гай поніс його в далекий, незнайомий край. Завів хлопця до свого палацу і наказує. Тут і будеш жити. Я ж говорив, що в мене не тяжка робота. Будеш собі в кімнаті сидіти, і що забагнеш, їсти й пити. Але виходити не смій, ні митися, ні стригтися, ні голитися тобі не дозволяю. Якщо витримаєш рік, по твоїй заслузі тобі заплачу. Чи пристаєш? Пристаю. Гай-Гай замкнув двері, і хлопець зостався в кімнаті один. Так перебув рік. За той час обріс, став дуже брудним. З'явився Гай-Гай. Вірно ти служив. Можемо з тобою і розрахуватися. Але я просив би зостатися ще на один рік. Та добре, зостануся, погодився хлопець. Витерпів і другий рік. Тоді Гай-Гай умовив його, щоб побув і третій. Так хлопець 3 роки жив у нечистоті. Зробився з нього здоровий хлопчище, тільки страшно цуравий і такий нечистий, що аж почорнів. Такого слугу, каже дідько, я іще не мав. Тому не хочу тобі заплатити звичайною платою. Маю дяку тебе оженити. Даєш свою згоду? Та добре би й се діло зробити, лиш хто піде за мене такого немитого і оброслого. То не твоя жура. Ти візьмеш царівну і станеш багачем.
Але коли будеш уже сам собі паном, даси мені три задачі, які би я не міг виконати. Інакше пропадете і ти, і твоя жінка. Най буде. Нечистий з радості аж підскочив. Ну, тоді готуйся, йдемо сватати. Неодягнений, нечистий. Так слухай мене. Сіли у бричку і рушили в путь. Стали перед високими царськими палатами. Гай-Гай у сріблі злоті пішов до царя. Привітався та й каже: У мене є син. Я прийшов за нього сватати царівну. А в царя на відданні були аж три дочки. Я дуже радий, сказав сватачеві, але таке оце діло, най кожна з дівчат відповість, любить чи не любить того легіня. Цар закликав дочок і розповів, що прийшов сватач. А де молодий? Питають дівчата. Там у бричці. Ідіть і подивіться. Наперед вибігла старша. Заглянула у бричку, а там сидить хлопчище, страшний, волохатий, одягнений у дрантя. Вернулася до палацу і каже: я його не хочу. Побігла середуща, але і їй не сподобався. Ну, видиш, каже цар, твого сина не хочуть дівчата. А може, ще полюбиться третій? Найде погляне, бо я своїх дочок силою не буду віддавати. Побігла і наймолодша. Хлопець сидить у бричці, вже якийсь засмучений. Оглянула його з одного боку, з другого. Хлоп ніби порядний, тільки би обчистити, подумала про себе. Вернулася до батька і сказала: Добрий молодий, мені любиться. Ну, видиш, засміявся до царя Гай-Гай, будемо сватами. Сіли за гостину і домовилися, коли посвайбують.
Гай-Гай швидко відкланявся і вернувся з хлопцем до свого палацу. А вдома говорить: наймолодша із царевих дочок засватана за тебе. Подобається? Так. А тепер 3 дні будеш митися, купатися. Коли хлопець вийшов з триденної купелі, став такий красивий легінь, що любо було глянути на нього. А як убрався у парадне плаття, всі почали казати, що такого хлопця пошукати треба. Тепер можемо їхати до царя на весілля. Повели з собою і гудаків, покликали високих гостей, словом, з'явилися в царя з великою парадою. А старшим царевим донькам не терпиться глянути у бричку. А ну, який, думають собі про нареченого, хоч посміються усі з нього. Відхилились дверці, і вийшов такий легінь, що старша аж зомліла, а середуща нараз схопилася за голову, от такого красеня відмовилася. Під вечір з жалю скочила у воду і втопилася, а за середущою і старша. Но, шепоче хлопцеві нечистий, дві душі вже мої, се й твоя заслуга. Тепер сподіваюся, що скоро і третя, твоя наречена, дістанеться мені. Але хлопець тільки засміявся. Думає собі: пропав би ти, дияволе, я ж тобі найду такі задачі, що голову на них поламаєш. Смуток оселився у царських палатах. Дві доньки загинули. Цар хилиться край столу, сльози течуть з очей. Але весілля треба вже справлять, коли почалося. А як відгуляли, Гай-Гай посадив молодих у бричку і відвіз до себе. Но, говорить хлопцеві, живи із жінкою в палаці, держава твоя, а через 3 роки я прийду. За той час придумай такі 3 доручення, які б я не міг виконати. І щез просто на місці.
Наш хлопець почав царювати. Добре йому велося. Та час швидко минав, скінчилися 3 роки. І Гай-Гай, як з неба впав. Ну, легіню, час. Давай таку задачу, аби мені була не під силу. Хлопець вигадав. За одну ніч нечистий має поставити палац з чистого срібла золота, а щоб до палацу вів кришталевий міст із височенними стовпами, і на тих стовпах золоті пташки співали. Гай-Гай пропав. А хлопець веселий, що вигадав нездійсниму річ. Але дружині не сказав нічого, яку баламуту має із нечистим. Рано повставали і не впізнають, де вони знаходяться. Замість старого палацу золота палата, а від неї до царського двору веде чудовий кришталевий міст з високими стовпами, і на стовпах пташки золоті співають. Не знає хлопець, чи радіти, чи журитися, а пропасник знов перед ним. Ну, початок є. Нічого ти не виграв. Давай другу роботу. Хлопець уже сердито. Всі гори у державі за одну ніч мусиш розрівняти, з них золото, срібло і каміння зносити сюди вкупу. А на тому місці, де стояли гори, має зеленітися засіяне поле. Ще тяжча задача, сміється Гай-Гай. Та не біда, щось будемо робити. Рано встають і бачать. Гори десь пропали, навколо палацу лежить купи золота, срібла і каміння. На тому ж місці, де стояли гори, зеленіє поле. Тепер хлопець злякався. Нечистий виконав такі тяжкі задачі. Вже лиш одна зосталася. Що тобі є? Стривожилася жінка. Така краса сталася, ти не радієш? Він розповів про свою угоду із Гай-Гаєм. Зосталася одна задача. Якщо і ту виконає, нам буде кінець.
Жінка подумала і каже: «Знаєш що? Сховайся. А як прийде сюди Гай-Гай, я з ним поговорю». З'явився нечистий. Де молодий цар? Він чогось задуманий, пішов на прогулянку. До вечора, може, й не повернеться. Якщо вам щось треба, скажіть, я зроблю. Дай нову роботу, мушу її зробити ще днесь. А моя задача буде правоплатна? Все однаково. І молода жінка, вже недовго думаючи, вирвала свій кучерявий волос. Бачите цей волосок? Треба його вирівняти. Мусить бути прямий, як стріла. Гай-Гай засміявся, взяв волос за два кінці і легенько натяг. Готова робота, твій волос прямий. Ану лиш пустіть його. Пустив, а волос ще більше скрутився. Треба, щоб став рівний. Гай-Гай пробував усяко. Як добре намучився, вдарив себе рукою по лобі і каже: «Та я ж бачив, як ковалі залізо наперед нагріють, а тоді вирівнюють». І всунув волос у огонь. А той лиш зашкварчав. Такий ти силач, сміється з нього жінка. Тоненький волосок і той не міг вирівняти. Забирайся з хижі. Гай-Гай, як побачив, що втратив діло, вдарив собою в землю і розсипався на порох. І в цей час воскресли оті сестри, що втопилися. Ну, ходи сюди, покликала жінка чоловіка. Третя задача пішла в нашу користь. І запам'ятай, прислів'я про жінок, що в них довге волосся, а короткий розум, неправильно вигадане. І відтоді добре жили. Старші сестри також віддалися, і всі живуть собі щасливо ще і днесь, як не повмирали. На вербі дзвінчик, нашій казці кінчик.